Ось такий чудовий ножик від фірми Ruike отримав я на свій огляд буквально днями. Модель називається P128-SB. Також є в такому срібному кольорі. Це такий графітовий, обробка Stone Wash. Виглядає максимально круто, я вважаю. Чудовий сіро-графітовий чи темно-сірий колір. Тут ось такі заклепки з цієї сторони, так, ніби заклепки, так, а з іншої в нас тут болтики під зірочки. Відповідно, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Додатковий тут є фіксатор, замочок. Safety Lock він називається. Кліпса кріпиться на двох болтиках. Неймовірний дизайн. Сталь, яка використана в нас Sandvik 14C28N. P128SB це модель. Переходи, дивіться, які гарні. Як вам такий дизайн? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Вартість 2940 гривень. Через те, що Чорна п'ятниця, то його можна буде днями відірвати за 2352 гривні. Від цієї акційної ціни ще мінус 10% за промокодом MY CAMPING. Уявіть собі, що акційний товар можна ще дешевше взяти. Для мене це було щось новеньке. Твердість клиночка 58-60 одиниць по Роквеллу. Руків'я також зі сталі, але з іншої 3CR14N. Повна довжина ножа в нас 217 мм. Напишіть в коментарях, це багато чи мало. Довжина клиночка в нас 93 відповідно міліметри. Також напишіть, багато чи мало. Товщина клинка отут 3,5 мм, і тут і тонше, і тонше вона стає. Довжина в складному стані 124 мм, вага 159 грамів. Незважаючи на те, що якщо подивитися туди всередину, коли ніж відкритий, то там буде видно, що максимально метал прибрали як тільки можна, для того, щоб полегшити вагу. Отам, я думаю, що видно вирізи в корпусі. Це все зроблено для того, щоб зробити ніж максимально легким, але при тому, щоб він залишався досить міцним. Оптимальний кут заточки в нас 16-17 градусів. Відкривання фліпером. Фліпер я дуже полюбляю. Думаю, що ви також. Замок в нас frame lock страхувальний, також додатковий замочок Safety Lock. Ось цей. І зафіксували. Тобто відкрили так і зафіксували. Прибрали і можна ніж складати. Тобто, якщо таке якесь більш-менш серйозне навантаження на ніж, то зафіксували замочок і лезо не складеться. Повне відео на моєму YouTube каналі.